Не мають аналогів в Україні та вражають своїми розмірами. Два унікальних бронзових підсвічника презентували у Дубенському замку. Вони виготовлені на замовлення князя Костянтина Василя Острозького ще в шістнадцятому столітті.
Там на німецькій мові є, що він був виготовлений в
І це вперше за майже сто років ці п'ятисвічники зустрілися в одному місці, адже досі один із них зберігався у Дубенському замку, а інший – в Острозькому.
Цей виставковий проект викличе неабиякий інтерес у наших дубенчан і взагалі у наших відвідувачів, які приїздять до нашого Дубенського замку, адже це є автентичні речі, оригінали. Висота цих п'ятисвічників сто шістдесят вісім сантиметрів, сто тридцять шість по ширині і вагою практично двісті сімдесят шість, якщо бути точним, у вазі двісті сімдесят шість кілограмів.
Підсвічники виготовлені чотириста п'ятдесят років тому майстром Лукасом Фріделянтом у Ґданську і нагадують дерево з розлогою кроною, а їх основа міцно спирається на фігури трьох левів.
Очевидно, князь їх замовляв для себе як прикрасу, можливо, для церкви, але те, що вони розбираються на деталі, так, і особливо знають це колеги, які не перевозили п'ятисвічники, що по факту його можна скласти в красиву скриню і возити за собою, а потім в будь-який момент скласти знову до такого великого, великого об'єму. Тому, можливо, князь і для себе їх замовляв. Це можемо тільки гадати, але зрештою маємо класний артефакт, класні речі, які демонстрували багатство Острозьких.
Підсвічники поєднує і детективна історія. Дослідники стверджують, що вони були виготовлені для замкової церкви у Дубні, потім потрапили до Миколаївської церкви та до собору Бернардинів, звідки їх забрав до приватної колекції професор Прахов.
Виявляється, ці підсвічники в нього вже е, понад там п'ятнадцять років, він там їх фотографує, вони в його в хаті, і це вилилося ще в те, що в цей період робиться цей е, шикарний портрет Васнєцова е, з дочкою Прахова, і як ви бачите, там зображений один із цих підсвічників. І ця історія е, викликала величезний скандал. За ті п'ятнадцять років, видно, забули, хто є справжнім власником. І вони замість того, щоб повернутися в Дубно, попадають до Житомира. А вже після, по-моєму, вже Другої світової війни, ось ці підсвічники опинилися в музеї.
Ця презентація – спільний проєкт трьох музеїв – Рівного, Острога та Дубна. Наразі уже відбулася виставка у Рівненському краєзнавчому музеї.
Місяць тому назад ми відкрили в себе в виставковому залі виставку двох підсвічників, які належали князям Острозьким. Ідею нам подав директ, виконуючий обов'язки директора історико-культурного заповідника міста Острога і запропонував, чи не поєднати нам підсвічники. Ми довго не думали.
Тож ці унікальні твори мистецтва доби князів Острозьких чудово ілюструють епоху, підкреслюють багатство та мистецьке наповнення резиденцій. У Дубенському замку два п'ятисвічники будуть до червня цього року, тож усі охочі ще мають змогу їх побачити.
Мові є, що він був виготовлений. Ми, українці, ми маємо такі гарні, величні, пам'ятні артефакти, речі історичні, які варті уваги, які не повинні забуватися. І дуже добре, що вони збереглися до цього часу.